Отже, Дональд Трамп е, виконав одну зі своїх передвиборчих обіцянок. Він обвалив ціни на нафту. Mm. Зробив він це, скоріше за все, випадково, бо нам від того не гірше. Але це точно погана новина для Росії і добре для нас, бо все йде до того, що ціни на пальне в Україні вперше за багато-багато років знизяться. Коли саме, наскільки, про це далі в сюжеті. Дякую, Дональд.
Нова митна політика, запроваджена Трампом, змусила світ зачаїти подих в очікуванні глобальної рецесії. Спад виробництва ще не почався, але на його очікуваннях енергоносії сильно подешевшали. Ціни на нафту досягли найнижчої позначки за останні чотири роки.
Дональд Трамп, його нестабільна політика, яка приводить до очікувань кризи, великої глобальної економічної кризи, як в Сполучених Штатах, так і по всьому світу. Власне, через очікування цієї кризи і падає ціна на нафту, бо менше економічної активності, менше попиту на нафту.
Міністр енергетики США Кріс Райтон прогнозував, що за президентства Трампа нафта буде дешевшою, ніж в часи правління Байдена. Але він не уточнював, що його прогноз справдиться так швидко. Та й сам Трамп, коли запроваджував мита проти торговельних партнерів, не обіцяв одночасно обвалити ринок нафти.
Ціна на нафту була ще сімдесят п'ять доларів за барель, а сьогодні вона шістдесят три — шістдесят чотири долари. Тобто буквально там за тиждень ціна впала майже там на п'ятнадцять відсотків. По диспальному котирування опустилося нижче за шістсот доларів за тонну. Це ой, таких цін ми не бачили з літа дві тисячі двадцять першого року.
На ціни вплинуло і рішення ОПЕК, організації країн найбільших експортерів нафти, про збільшення денного видобутку із ста тридцяти восьми до чотирьохсот одинадцяти тисяч барелів. У Саудівській Аравії, Катарі і Кувейті були невдоволені низькими прибутками від продажу нафти і давно планували збільшити видобуток. І це їх рішення збіглося у часі з новими митами Трампа. Через це на світовому ринку нафти утворився ідеальний шторм, від якого постраждають більшість країн-експортерів, в першу чергу Росія. Але виграють країни, які купують нафту або нафтопродукти, зокрема Україна.
Оскільки ми країна-імпортер, купуємо все по імпорту, якщо там ціна знижується на закупівлю, то відповідно буде падати ціна і у нас. За нашими розрахунками, якщо шістдесят п'ять доларів за барель протягом квітня втримається, то ціни в травні, ну, будуть на три гривні мінімум нижче, ніж за ті, що є сьогодні.
Зараз, за даними Мінфіну, середня ціна на бензин марки А дев'яносто п'ять становить п'ятдесят п'ять гривень шістдесят п'ять копійок. Літр дизпалива коштує трохи менше – п'ятдесят чотири гривні двадцять дев'ять копійок. Тож можна чекати, що дев'яносто п'ятий невдовзі продаватимуть приблизно по п'ятдесят дві гривні, а дизель по п'ятдесят одній гривні.
Такі ціни на пальне востаннє бачили в Україні у серпні двадцять третього року. Відтоді вони тільки зростали. Але нові цінники з'являться не раніше, ніж наприкінці квітня. За словами експертів, наразі А З С розпродують старі запаси. Ціни впадуть, коли в Україну зайдуть нові партії нафтопродуктів з Литви, Польщі та Угорщини, вироблені з нової дешевої нафти. При цьому ціни на бензин та дизпаливо у нас будуть навіть нижчими, ніж в Європі.
Ціни на пальне в Україні традиційно нижчі, ніж у більшості країн Європи. Наприклад, бензин А дев'яносто п'ять у нас коштує близько е, євро двадцять вісім євроцентів за літр, тоді як у Польщі євро тридцять дев'ять, а в Німеччині чи Франції понад євро шістдесят. Основна причина цієї різниці – це нижчі акцизи.
Ціни на газ змін не зазнають. Але він і далі залишатиметься найдешевшим видом пального для автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння.
Автогаз залишається найдешевшим видом пального в Україні, але його ціна вже не така стабільна і не настільки низька по відношенню до бензину, як кілька років тому. Є кілька причин. Це зростання акцизів на газ до рівня Є С, сезонні коливання попиту в Європі, особливо взимку, підвищення логістичних витрат.
Разом з тим, експерти попереджають, що всі прогнози щодо цін на нафту і нафтопродукти мають короткостроковий характер. Що буде вже влітку, впадуть ціни ще нижче чи повернуться на той рівень, що був у березні, зараз не знає ніхто.